Телеглядачі Дніпропетровська зазирнуть за ґрати та побачать, як живуть ув'язнені. Відсьогодні стартує новий телепроект «Територія каяття», ініційований Державною пенітенціарною службою України. Основна ідея програми, яка виходитиме два рази на тиждень на 9 каналі, показати, що люди за ґратами можуть і хочуть змінитися. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Програма «Територія каяття», яка виходитиме від сьогодні, за словами її творців, досить специфічна. Вона про ув'язнених та їхні долі. Головний акцент в ній зроблений на причинах того, чому людина опиняється за ґратами. Окрім цього, проект розповідатиме в цілому про діяльність та систему пенітенціарної служби України, як про невід'ємну частину українського суспільства.
Программа должна, кроме всего прочего, показать в контексте отдельных жизненных историй, показать преступность как социальное явление, раскрыть причины, по которым люди оказываются в местах лишения свободы. Одновременно программа покажет возможность изменения личности.
Проект про життя за ґратами не є авторською власністю певного каналу. Він відкритий, а створюють його представники пенітенціарної служби з допомогою телевізійників. Втім, якщо спочатку задумували більш нормативний та стриманий стиль, урешті-решт отримали справжню творчу програму.
Тут треба, ну, дуже на межі балансувати, щоб і не пропагувати тему за ґратами, так, не героїзувати її, не романтизувати, але й розповідати про неї не про якесь, як щось таке, ну, я не знаю, страшне, да, щось таке, що тільки там колючий дріт, що там якісь круки літають, там, ну, вже на межі якогось такого чорного, да, чогось, теж не можна. Тобто ми шукаємо цей баланс.
Автори проекту вважають, що програма допоможе колишнім злочинцям після визволення знайти своє місце у житті. Адже головна причина того, що вони знову потрапляють за ґрати – ставлення суспільства. Зауваження та пропозиції від глядачів щодо нової програми представники пенітенціарної служби готові приймати до уваги та робити усе, аби телепродукт був корисний і цікавий. Юлія Стасенко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.